Зараз немає кращого прикладу того, якою вразливою є централізована система енергопостачання. Аби допомогти у реалізації різних альтернативних рішень у сфері енергетики, двадцять восьмого березня до Кременчука прибули представники міжнародної організації Greenpeace.
I saw uh, many, many proofs here in Kremenchuk that uh, a lot of energy could be saved without uh, without changing the quality of life and the comfort.
Я побачив дуже багато підтверджень того, що багато енергії може бути збережено у Кременчуці без зміни якості життя та комфорту жителів міста. І ми повинні шукати рішення для цього в інших напрямках. Організація Greenpeace має багато фахівців у сфері енергозбереження. Вони готові допомагати у плануванні та реалізації проєктів зеленої енергії, її збереження та децентралізації. З цією метою фахівці побували у лікарні та кількох навчальних закладах Кременчука. Ми зараз готуємо симуляцію енергозабезпечення цих будинків на основі даних від різних метеорологів, щоб подивитися, яка поточна ситуація і як її можна покращити, включаючи ефективне використання електроенергії, сонячних батарей на дахах, теплових насосів.
We are now preparing energy simulations of these buildings based on different methodologies to, to see what is the current situation and how it could be uh, uh, improved, um, including adding uh,
Також делегація Greenpeace у рамках екскурсії містом відвідала парк Придніпровський, аби краще пізнати Кременчук та розглянути можливості екологічних ініціатив на березі Дніпра. Після чого фахівці стали учасниками процесу зариблення річки Сухий Кагамлик, випустивши у воду чотири з половиною тисячі екземплярів риби. Така співпраця з міжнародними урядами і організаціями дуже важлива для сталого розвитку нашого міста. Сподіваємось на подальшу співпрацю у різних проєктах з нашими партнерами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.